Похмура й дощова погода не стала для, на заваді для мешканців та гостей Бродів взяти участь у святкуванні Дня рідного міста. Заходи, приурочені цій події, розпочалися ще зранку. В усіх храмах міста отці відслужили літургію за місто та його мешканців. Концертна програма розпочалася о п'ятнадцятій годині із молитви, яку провели отці храмів міста. Із вітальним словом до бродівчан та його гостей звернувся бродівський міський голова Анатолій Белей. Продовжили свято виступи творчих колективів міста, дитячого духовного оркестру музичної школи номер п'ять міста Львова, етногурту «Дуліби з Рівного», лауреатів конкурсу «Червона рута». Незабутнім це свято було для наймолодших мешканців міста. Позитивні емоції та хороший настрій подарував їм веселий клоун, який роздавав подарунки. Не забули у цей день і про тих, хто захищає суверенність та цілісність нашої країни – українських воїнів. Члени Пласту провели благодійну акцію, під час якої продавали власноруч випечені тістечка та напої. Виручені кошти будуть надіслані воїнам, які служать у зоні АТО. Це свято подарувало хороший настрій та позитивні емоції усім. А зараз пропонуємо вашій увазі найяскравіші моменти свята. А детальніше з концертної програми до Дня міста дивіться у недільній передачі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі бродівчани і гості нашого славного і гостинного міста, від щирого серця вітаю вас з днем нашого рідного міста Броди. Це свято завжди хвилююча подія, яке об'єднує всіх, кому дорогі наші Броди. Всі ми пишаємося історією Бродів, творцями якої є самі бродівчани. І всі часи мешканці нашого міста відзначалися працьовитістю, мужністю, любов'ю до батьківщини. Особливе досягнення, якими багаті Броди, щоденна праця наших мешканців. Особливі слова надсилаю сьогодні тим нашим землякам, які боронять нашу батьківщину.
Від наших ворогів. Схиляю в пошані голову перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні, перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за незалежність, цілісність України у зоні бойових дій на сході країни. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих бродівчан. Дорогі бродівчани, ми любимо наше місто і прагнемо для нього європейського майбутнього. Нехай зростає і процвітає наше улюблене місто Броди. Хай щастя, любов і достаток живуть на кожній вулиці, у кожному домі, в кожній родині, об'єднуючи всіх нас у згуртовану і небайдужу громаду. Щиро бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, достатку і здійснення найзавітніших мрій. Божого вам усім благословення! Зі святом, дорога бродівська громада! Слава Україні!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.